Сенсація. Головний путінський сатрап Олександр Лукашенко заявив, що Росія ніколи не намагалася завоювати Україну, і назвав це глупой задачей. Це він заявив не кому-небудь, а в інтерв'ю одній із головних ідеологічних пропагандистських газет «Ізвєстія». Зокрема, за словами Лукашенка, він цю тему взагалі з Путіним обговорює регулярно і задається вопросом: а дальше что? Тобто він каже, що якщо завоювати Україну, ну, Лукашенко, то українці почнуть вести партизанську війну, і це буде великим мінусом для Росії, і далі безвихідь получается. Ну хорошо, завоевали Украину, допустим. Что потом? Такую огромную страну можно подмять без последствий? Нет. Поэтому мир сейчас такой. Это не средневековье, когда захватил территорию, налоги платишь и ладно. Мир изменился, мир другой, считает Лукашенко. Он заявил, что если Россия захватит Украину, украинцы могут начать совершать партизанские действия, как минимум устраивать теракты против белорусов и россиян. Он утверждает, что Украину будут подталкивать к этим актам насилия и поставлять взрывчатку. Вот так вот. Так, чого б це так розговорився Олександр Григорійович? Це його власна думка? Та ні, не думаю. Власну думку він сказав би якомусь своєму власному білоруському виданню. А одному з головних російських ідеологічних видань він говорить те, що йому скажуть в Кремлі. І тим більше, що тема сама ключова – війна. Сама головна тема. Я думаю, все дуже просто. У Путіна вирішили закривати лавочку. Прекращати війну. Да. Ну, звичайно, що вони ще нам поп'ють крові насчет условий, попробують там всякі ярма у вигляді условий прекращения огня накинути, но це вже не головне. Я думаю, що попередні домовленості вже є, і рішення про припинення війни прийнято, навіть незважаючи на те, що вони сюди корейців десяток тисяч тягнуть. Тут важлива задача є у Путіна. Треба власному народу пояснити, чого б це так. Ми 2,5 роки воювали, а тепер вирішили перестати воювати. То обіцяли Україну захопити і парад провести, то вирішили не захоплювати. От випустили Лукашенка, ну не самому ж Путіну об'яснятися.
Объяснил Лукашенко, Лука сказали, объясни. Вот он и объяснил, что если захватить Украину, то будет хуже, будет партизанское движение, по нам будут стрелять, и весь бюджет уйдет российский на то, чтобы удерживать эту Украину. Поэтому нахер она нам сдалась, лучше не будем ее захватывать. Вот и все. Вот и весь секрет цього інтерв'ю, я думаю.